Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні пропоную загальний розклад на тему, що для вас приготувала весна. Тому що вже скоро зима закінчиться, можливо, в когось є якісь плани, можливо, в когось є якісь проекти, чи якісь, можливо, хочете відкрити для себе щось нове, щось, можливо, нове вивчити. Сьогодні пропоную розглянути розклад такий, який вам підкаже, або, можливо, наштовхне на якісь приємні зміни весною. Отже, у нас буде сьогодні три варіанти, думаю. Е, обирайте інтуїтивно, що відчуваєте, який варіант відчуваєте, що ваш. І поїхали. Так, перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Так. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, що приготувала для вас весна. Так, ну, для вас весна приготувала нове, можливо, щось будете вивчати, але ви так обережно будете до цього підходити, будете довго зважувати всі за і проти. Але е, дуже важливо це те, що якщо ви вирішили м, дізнатися якусь нову інформацію, чогось, можливо, нового навчитися. Тобто тут не обов'язково навіть, що от обов'язково чогось нового навчитесь. Можете дізнатися, просто десь в простір вам підкине якусь нову інформацію. Ви такі будете думати, так, чи це правда, тобто зважувати всі за і проти. Але загалом тут більше про е, якісь таємні знання, можливо, щось, е, щось таке, що давно, можливо, для вас було незвіданим, а зараз вам захочеться розкрити, відкрити для себе, навчитися, але ви будете так це все обережно до цього підходити, і взагалі карти вам рекомендують дуже обережно до цього підходити і зважити всі за і проти. Чи вам це справді відкликається, чи справді вам потрібно. Але час прийшов, і весною ви маєте е, можливість відкрити оцю завісу таємниці і е, розвідати оте своє таємне, яке стане для вас явним. Так, для тих, хто обрав другий варіант. Що ж другий варіант?
Так, другий варіант. Ну, другий варіант вам говорить про те, що весною, можливо, вас чекають якісь недалекі поїздки. Але для цього вам треба м, прийти в стан якогось вже м, виснаження. Тобто це, можливо, подорож, якийсь відпочинок в місце, яке ви хотіли, планували поїхати. Тобто весною м, вам потрібно буде відчути, коли ви от справді вже в стані такому, що прям виснажило вас все, вигоріли, можливо, вигорання у вас весною. І поїздка якась допоможе вам врівноважити цей стан. Тобто, можливо, якась подорож, можливо, якесь місце нове відвідати. Тобто, так, це не обов'язково, що це щось має бути грандіозне і глобальне. Але це може навіть бути зміна обстановки, тобто поїхати в сусіднє місто, прогулятися, і це вже для вас буде класно, це вже вас класно наповнить, класно взагалі дасть вам сили, можливо, якісь оцей стан ваш вигорання, він піде, тобто зменшиться, навпак піде. І навпаки для вас от зміна обстановки, якась подорож може стати ключовою для того, щоб врівноважити свій енергетичний, енергоемоційний і взагалі загалом ваш внутрішній стан і бажання до реалізації якихось ваших проєктів, до роботи, можливо, якщо ви працюєте. Ось. І третій варіант. Хто загадав третій варіант? Що вам приготувала весна? Ох, весна вам приготувала, можливо, якісь побачення, можливо, зустрічі, можливо, якісь стосунки будуть у вас тут розвиватися. Але вам треба визначити для себе пріоритетність, чи ви справді до цього готові, чи ви справжні відкри... справді відкриті до цих стосунків. Е, тому що у вас може бути на першому місці кар'єра, і ви будете, знаєте, як з крайності в крайність. Тобто вам потрібно знайти тут баланс, добре подумати взагалі на рахунок пріоритетності, віднайти баланс і вміти це класно поєднувати. Тобто кар'єра і стосунки одне іншому не заважає, просто щоб не було перекосу енергії у вас, щоб ви там всю енергію не зливали в кар'єру і на стосунки у вас, наприклад, не залишається, або навпаки, все злили на стосунки і на реалізацію, кар'єрні питання, фінанси, тобто от, досягнення якихось фінансових результатів у вас може вже не бути енергії. Але загалом місяць для вас буде перший досить такий в роздумах, а наступні вже місяці весняні, вони такі більш будуть для вас продуктивні і результативні. Тому я бажаю, щоб розклади для всіх відігралися на благо. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Дуже буду вдячна вам, якщо поділитеся зі своїми друзями і напишете коментар, чи відгукується вам інформація, яку вам передають карти, чи не відгукується, можливо, в когось програється або не програється. Тому бажаю вам гарного настрою. Па-па!